Всім привіт! двадцять восьме квітня і продовжую знімати про паводок, який зараз у наших краях. Вода почала спадати, спала її вже чимало, сантиметрів, може сорок, не знаю. І тепер є можливість доїхати до Десни. Правда, м, доїхати тільки на велосипеді або ж на дуже високому автомобілі. І чи пішки. І от ми з Віталієм ввечері вирішили проїхатись, трошки вимити мастило е, з велосипедів. Доїдемо до Десни. Я думаю, доїдемо. Починаємо. Стартуємо від мосту на річці Убідь. Їдемо в сторону порому. В минулому році я був на другому велосипеді, тому сьогодні, я думаю, трошки буде простіше їхати. В декількох місцях ось так вже перелито. Це дорога. Одягнув полярики, думаю, буде видно рибу, яка бігає по дорозі, чи не буде. Ну що там, Віталій, їдеться? Ну на півколеса. До півколеса максимум тут. То нормально. А що ж вода? Хто дивився минуле відео, де я казав, що до рекорду минулого року залишилося двадцять сантиметрів, так от то був пік. Вода більше не підіймалася. Ну і все одно це, це багато. Так от уже у нас паводок такий великий, два тижні. І ще буде тиждень вода спадати з дороги. І тиждень Десна буде входити, ну так, у весняний рівень. Ну, на такому велику їхати простіше. Включив нижчу передачу і собі потихеньку крутиш. Риби не видно. Ніде нічого не плаває. Чому? А тому що вода холодна. І може такого масового ходу риби, як це було минулого року, не буде.
Або ж десь вона ходить трошки в іншому місці. А? Ну це вже другий брід. Перший брід там на початку був.
Дивися, щуки скільки валяються.
О, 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 щось Віталій знайшов.
Щуки.
Малесенькі?
Да, дивися.
А чого вони тут? Це ж...
Ти попали.
Підожди, треба це все.
Ти куди ти пішов по щукам?
Да тут щуки.
Там щуки і там, он, всюди вони.
Щуки, малесенькі щучки, їх викинуло. А як їх взяти в руку? Їх викинуло,
Ну їм все одно нічого не поможе, я думаю, вже.
ну їм гаплик. Маленькі, я таких,
Ні, ну можеш кинути їх туди у воду.
я таких маленьких щучок не бачив. Ми на дорозі,
Вони вон, тут десь, а де вони попливли?
на дорозі валяються щучки. Отакий зарибок коштує десь одна гривня на розводниках рибі.
Вони бігають якісь.
Бігають щуки. Щуки бігають прямо тут на дорозі в калюжах, ну толку вони пропадуть.
Ну їх небагато, їх мо десятка два.
Ну небагато це добре. Така щучка.
Ну, вон, дивись.
З десяток може. І що ми з ними зробимо? Спробуємо виловити, кинути туди, тут може, може виживе.
Я ще попробую її взяти рукою.
Да невозможно ж рукою взяти.
А, так вони ось валяються.
А якщо вони тут. Вони, може, перепливали, дивися. Ось
Та просто заплили де, де тепліше. А вона вже мертва.
тут уже частина померла, вони он такі еле, еле шевеляться. Ну туди хоч кину. Хоч те, що малесенькі треба пінцетом брати. Ну на, отут будуть щуть. Я теж не можу. Треба ногті, знаєш, такі.
Ну, поплила вона куди, не знаю куди.
Отаких щучок, і не тільки щучок, буде дуже багато. Як біля дороги в калюжах, так і на самому лузі. Ну, це природний відбір. Всю рибу неможливо врятувати. На те воно і нерест, що щось виживає, щось помирає, щось з'їдає риба, щось птахи, звірі. Але все одно, коли є багато води, то риба нереститься краще. І якщо вже щучка маленька, це я не знаю скільки, пару тижнів, вона вже отут є, то її буде багато в річці, і влітку буде щука. І восени, звісно, жив взимку. Риба буде. Ну, ми там що змогли викинули, але вони все одно плавають, їх так просто не піймаєш. А скільки там он, вон там он, все затоплено ще трошки в низинах, там теж буде повно щуки. І вода спаде, птахи виловлять, чаплі, лелеки виловлять цю, цю рибу.
Води було більше.
У тому году.
Так, у тому році, у тому році майже по кермо велосипеда було води в цьому місці. Я був мокрий майже по пояс. Ну, зараз вода холодненька, то ми вирішили по великій воді не переїжджати. А так, щоб хоч, хоча б отак. А тут трошки більше води, да?
Риба тут гуляє.
Риба гуляє. А ну дивимося, ну тут течія ж, то десь і риба ходить. Карасів не бачу.
А потім почали палити це все, блядь.
Ну, можна сказати, що без проблем уже на велосипеді можна доїхати.
Попалювали і, блядь, вони по, по труб. Тут зараз карасі будемо ловити руками. Дивись, скільки он цих герусов.
Геруси на дорозі лежать. Перекат. Це як річка виходить. Ну і он уже триста-чотириста метрів. І річка Десна. Зараз поїду гляну, що біля порому. Ну, я туди не доїду до порому, тому що тут затоплено. Ну, а там пором в цьому місці у нас.
А так,
Побачив. <laughs> Поїхали попід Десною.
шлагбаум, ну.
Отак.
Грайка собі.
Тут уже грязюка починається.
А тут твій друг тут катався.
Такому бутилка.
Якраз водичка так упала, що можна підійти до води. Саме в березі. Ну, хто хоче, ось на фідер можна закидати. Тут на фідер буде клювати облизень
На двісті сорок грам.
на двісті сорок грамів.
Ну,
Ну, на спінінг, якщо покидати, то може клюнути чахунь. А може навіть і жерех. Але я думаю, що, скоріше за все, що клюне облизень, ну, це новий вид риби. У кожного він свій, цей облизень. Ми підемо чи поїдемо? Можемо трохи пройтись. Ну, ось більш перспективніша круча. А там залито, все залито. Ну, це Десна.
слава стоїть.
Ну що, Віталій, закидать?
Закидай. Вон тобі стоїть і раз, три,
Рожки стоять, можна щось закидати. Але ми не брали снастей. Подивилися на воду, поїдемо додому. Тому, як бачите, вже рибу ловити можна. Добиратись сюди можна. Дороги будуть непроїзні.
Ну що, в квятню не получится ловити?
У що?
У квятню.
Яку квятню?
У квятню половить. тридцятого квятня половить не получится.
У травні будеш там ловити.
Я поспокою. Я знаю.
Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал. До побачення.